Вітаю всіх українців, а також всіх людей, які проживають на планеті Земля, адекватних, і які чудово розуміють, що відбувається зараз в Україні. А ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. Я хочу розпочати своє відео з того, що ситуації з розкраданням гуманітарки, пунктами незламності, підвищенням зарплатні чиновникам, все це було квіточки в моїх попередніх відео. Сьогодні мова піде про законопроект п'ять шість п'ять п'ять, і це я вам хочу сказати вишенька на тортику. Отже, тринадцятого грудня Верховна Рада під час пленарного засідання ухвалила у другому читанні та в цілому скандально відомий законопроект, як його тільки не називали, божевільний, свавільний, зухвальний законопроект п'ять шість п'ять п'ять про реформування сфери містобудівної діяльності за, і, і тут за проголосували. Пам'ятаєте моє відео про е, те, як депутати цинічно проголосували за підняття зарплатні в два рази в період воєнного стану в Україні? І тут теж те ж сама кількість, двісті двадцять вісім народних депутатів е, проголосували за, за цей законопроект, е, про що повідомили у Міністерстві інфраструктури у Facebook. Рух «Чесно» звернув увагу, що скандальну містобудівну реформу майже протягнули мінімальною кількістю голосів – двісті двадцять вісім при а, мінімально необхідних двісті двадцять шість. І що цікаво, «Слуги народу» зібрали голоси, по суті, завдяки народним депутатам, які були обрані від проросійської політичної сили О П З Ж, а також тих, хто входить в депутатську групу «За майбутнє» і «Довіра». Хочу зазначити, що провладна партія робить це не вперше. Автори гучно називають цей законопроект реформою містобудування.
І тому реформа в будівельній сфері, в сфері містобудування. А що ми плануємо? Ми плануємо.
Що відомо про цей закон і чому він наробив стільки галасу? Документ, зокрема, передбачає ліквідацію Державної архітектурно-будівельної інспекції ДАБІ, яка раніше виконувала функції з державного містобудівного нагляду. Цей орган погоджував введення об'єктів в експлуатацію. Після ліквідації ДАБІ замовник має можливість сам обирати, хто буде контролювати будівництво: виконавчий орган сільської, селищної, міської ради з питань містобудівного контролю чи приватні контролери, уповноважені юридичні особи, з якими він укладає договір. Договір. Ще одне положення законопроекту – це створення єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Ну, ви розумієте, про що я? Реєстрація права на виконання підготовчих та будівельних робіт відбуватиметься тільки через цю електронну систему. Право користуватися цим реєстром нададуть тільки нотаріусам та державним реєстраторам.
Тут постає питання, кому ж вигідний цей закон? Депутатам, людям з Офісу президенту чи монополістам-забудовникам? Тому що пересічним громадянам це не потрібно. Але, як бачимо, комусь дуже кортіло протягнути цей законопроект. Пишіть свої думки про відео. В першу чергу проти законопроекту виступили мери міст. І е, вони неодноразово наголошували і закликали депутатів допрацювати документ, обговорити його з громадськістю, з професійними середовищами, місцевим самоврядуванням. Лише після цього виносити на голосування парламент. Я не можу бути не згоден з асоціацією міст, що якщо законопроект буде прийнято, то хаотична забудова, яку ми всі спостерігали останні роки, здається нам квіточками. Цей законопроект обурив українських архітекторів, які виступили категорично проти ухвалення законопроекту. Деякі українські архітектори записали навіть відеозвернення з закликом до народних депутатів не ухвалювати законопроект п'ять шість п'ять п'ять щодо реформи містобудування. Вони називають його просто свавільним. І я згоден.
Я вважаю цей закон просто-напросто свавіллям. Моє прохання до депутатів: переробіть закон. Буде лихо.
Мене звати Штефан Єгор. Я архітектор, який зараз захищає нашу державу у складі Збройних сил України. Я хотів би висказатися проти закону номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять.
Багато хто знає мене як архітектора, багато хто знає мене як дитячого викладача архітектури. Мене звати Антон Целовальник. Цей закон написаний не для того, щоб покращити наше життя, а для того, щоб покращити життя невеличкої кількості людей, яких ми всі прекрасно знаємо.
За їх словами, у законопроекті не враховуються інтереси архітекторів щодо збереження їхніх авторських прав. Ну, люди мають право на це, це говорити, а чому ні? Тиск на архітекторів перейшов за грані дозволеного від погроз, блокування роботи спілки до незаконних обшуків працівниками ес бе у. Навіть так. Ніколи хороші справи не робляться за допомогою шантажу. І ось тут не витримало вже суспільство. Відповідь на спробу влади порушити ключові правила демократії була просто блискавичною. На сайті президента України дванадцятого грудня з'являється петиція з проханням накласти вето на законопроект п'ять шість п'ять п'ять. У петиції все дуже просто. Там йде мова про те, що введення в дію цього закону призведе до хаотичної забудови міста, знищення історичних пам'яток великими забудовниками. Петиція з вимогою ветувати законопроект за добу, за добу зібрала необхідні для розгляду понад двадцять п'ять тисяч голосів. Тепер на неї мусить відповісти президент України Володимир Зеленський. Підсумуємо, що ж ми маємо? Ми маємо скандальний, свавільний, божевільний, Законопроєкт, ну це просто жесть, друзі, я підкреслюю, п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, який намагалися протягнути ще з дві тисячі двадцять першого року. В умовах війни депутатам це вдалося. Розумієте? Законопроект може знищити архітектуру України та архітекторів як професію взагалі. Введення в дію цього закону призведе до безглуздової забудови міст та знищення історичних пам'яток. Ну просто немає слів. двісті двадцять вісім голосів за законопроект, який легалізує мафію. Мене наштовхує на думку, що такими темпами ми не будемо мати жодних прав, лише обов'язки. Ну, пам'ятаєте дитячу казку Чіполіно, де мешканці міста не мали права е, голосу? Коли за дощ плати, за ковток повітря плати. І коли принц Лімоном він там кричав «Мовчать! Мовчати!» Ну, от таке зараз відбувається у нас. Розумієте, чесно кажучи, в мене просто немає слів. Поки Збройні Сили України, наші воїни відбивають ціною власного життя російського ворога, український народ віддає останнє на потреби фронта, волонтери роблять все можливе і неможливе, Верховна Рада приймає закон в інтересах будівельної мафії, яка знищить українські міста. Єдиний і останній шанс врятувати міста – це вето президента. І якщо ми хочемо рухатися вперед, якщо ми хочемо щось змінювати, якщо ми хочемо нову Україну, то треба щось робити, вирішувати, боротися, добиватися, подавати петиції, робити все за законом. Друзі, українці, висловлювайте вашу точку зору, пропозиції у коментарях під відео. Мені дуже важлива думка кожного з вас. Тільки разом ми можемо змінити ситуацію, довести правду, подолати несправедливість та перемогти. Бо разом ми сила і тільки разом ми переможемо по всіх фронтах. Отже, доброго вечора, ми з України. Але щодня я бачу, що наші вечори стають не дуже і добрими.